Я ще занадто поганий, щоб грати. Мені треба підкачатись. Один. Всім привіт, друзі! З вами я, Станіслав, і сьогодні я з Назаром будемо грати знову. Але цього разу я вже краще граю.
Да, я все равно хорошо граю.
Ага, добре. Ну що ж, давай ну, подивимося, чи краще я тепер граю. Ну що ж, зустрінемося у грі. Один. Ну що ж, добре, ми вже тут. І ми зробимо, що і мали. Що мусимо, тобто, робити, це взяти оце золото. Хоча
І просто ти і подивишся на цьому уровні.
Вугілля взагалі-то. Ну або що. Добре, це буде занадто нудно, тому я скіпну це. Ну, думаю, у нас вже все готово зараз. Ага, бачу вже. Ну що ж, їдь тепер назад. Нам, а я тут буду дивитися, чи є там щось особливе. О, я бачу будинок. Да, ось тут докторська ніби. Ага, да. Назар, ти поки будь тут, а я швидко збігаю сюди. Так, добре, я вже тут. Та ну. Все. Ну. Так, добре. Візьмемо це.
Що ти там береш?
Ну, гіпси та. Стій, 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 стій. Один. Так, ну добре, я вже беру. Так, стоямба. Ей, ей, ей! Так, ну нарешті я до тебе дібрався. До речі, не тримай лопату. Не розумію, навіщо вона тобі, правда, але. Поїхали. Гаразд, у нас перша ніч, і вона хоча б класична. Хоча вона завжди класична, якщо вона перша. Як ви бачите, я взагалі вже впав з потяга.
Не класично. Класично это там, где можно. Только там нету зомбаков.
Там, бачите, тут взагалі ніяк. Я тут навіть нічого не бачу, навіть свого тіла.
Диви, Назар, я бачу ще одну будівлю та ще село я бачу. Ану, зупинись. Гаразд, може, я нічого не бачу, але я все одно можу йти. Так, гаразд. Ага, я бачу, ти зі мною пішов. А! Е. Я вкачався. Так, добре. Так. О! О, диви, якась дивна бутилка. Можна її на тебе? Ой. Ну-ка. Я його знищив цього. Отже, добре, ми зараз будемо йти рейдити село, але ми це зробимо вже у другій частині нашого ролику. Отже, всім бувайте!